Вінниця – взірець для інших українських міст, що прагнуть отримати європейську енергетичну відзнаку. З навчальним дводенним візитом до нашого міста прибула делегація представників міських рад Хотина, Тростянця, Чорткова та Миргорода.
Ми сьогодні зібрались тут кілька міст, які є наслідниками Вінниці, Житомира в реалізації впровадження європейської енергетичної відзнаки. Тобто ми вивчаємо ваш досвід і намагаємося брати ті корисності, які у вас є. І я просто впевнена і на 100% переконана, що сьогодні Вінниця покаже фору багатьом. І це насправді добре.
Курс на енергозбереження та поліпшення екології Вінниця взяла понад 10 років тому. У 2015 році наше місто стало першим у Східній Європі, якому вдалося успішно пройти сертифікацію. А у 2019-му Вінниця її підтвердила та отримала срібну відзнаку.
Ця європейська відзнака має шість складових, які досить важливі у всіх сферах нашого життя. І ми крок за кроком почали вдосконалювати ті напрямки, і це і мобільності. Ми розуміємо, що у нас є комплексні програми розвитку транспорту, і при реалізації певних вулично-шляхових мереж ми реалізуємо комплексний підхід, де ми враховуємо і заміну комунікацій, доступність для маломобільних груп населення, замінюємо світло. Тобто це комплексні підходи, які нам дають можливість реалізовувати певні задачі і виконувати певні задачі європейської енергетичної відзнаки.
Наразі енергоефективність залишається у пріоритеті по всій Україні, не лише через війну, а й задля майбутнього вступу України до Європейського Союзу. Тож потрібно виховувати культуру ощадного споживання енергоресурсів у кожному місті, переконаний Сергій Матусяк.
Енергоефективність це має стати філософією життя, відношення до енергоресурсів, відношення до навколишнього середовища – це те, чого адміністративним шляхом це не вирішиш. Тому архіважливо всіх цих питаннях максимально працювати, щоб це був все-таки спільний труд з громадянами, з мешканцями, з громадськими організаціями, з усіма тими, кому насправді це не байдуже. І головна ціль – зробити, щоб всі до цього були не байдужі.
Нині Вінниця працює над тим, аби отримати золоту європейську енергетичну відзнаку. Це один з пріоритетних напрямків стратегії «Вінниця 3.0».
Ми очікуємо у вересні черговий аудит, який має підтвердити нашу оцінку, яка в нас є на сьогодні. Але наша мета залишається здобути золоту відзнаку. Я сподіваюся, що наступні 4 роки нашої роботи нададуть нам всі можливості реалізувати цей напрямок.
Європейська енергетична відзнака дала можливість місту налагодити плідну співпрацю з закордонними партнерами, зокрема зі Швейцарською конфедерацією, завдяки якій у Вінниці реалізували інфраструктурні та енергоефективні проекти.